Танкісти 59-ї бригади з дня у день отримують передові позиції на сході. Бойові чергування проходять за будь-яких погодних умов та під чільним обстрілом противника. Але наші бійці мають гідну відповідь завдяки потужній військовій техніці. Цей Т-64 має довгий бойовий шлях. Наші бійці кажуть, що він перевірений часом від Антонівського мосту до Херсонщини. Він знищував ворожі панцерники. хоч і вважається середнім танком, але за вогневою міці. Його можна порівняти з важким. На бойових виїздах така машина незамінна. Це машина прориву. Найбільший боєкомплект в конвеєрі, 28 снарядів, якщо 70-22, швидко зарядка. Буквально 5-6 секунд. В 72 це вже йде 8 секунд. Швидший переброс башні і інший тип двигателя. Обслуговування такої техніки завдання не з простих. Додають роботи важкезні запчастини та багато датчиків, за якими має бути постійний контроль. Хоча на цьому напрямку обстановка трохи стабілізувалась, хлопці завжди у бойовій готовності. Коли ми сюди заїхали на цей напрямок, ворог проводив активні наступальні дії. І бувало на день по п'ять, по сім штурмів було наших позиції. Ну, ми заїхали сюди, можна сказати, почали гуляти на всі гроші. Десь взаємодії з, з, з мінометними батареями, з артилерістами, е, наносили їм максимальне вогневе ураження. Тут немає святкової атмосфери та новорічних атрибутів, але настрій бійців вражає. Їхня техніка в очікуванні ворожої цілі. Екіпаж готовий до зустрічі з загарбником, і для цього має усе необхідне.